Програма «Активні парки» відновила свою роботу у Білоцерківській громаді. На території парку відпочинку імені Тараса Шевченка щовихідних працюватиме з десяток спортивних локацій.
Запустились ми в травні, провели вже декілька вихідних, і програма наша відновлюється в парку Шевченка. Передбачається, що робота буде щовихідних з 16 до 20:00. Працює 10 локацій з видів спорту, на яких можна прийти, позайматися та попіклуватись про своє ментальне здоров'я.
«Активні парки» – це соціальний проект президента України та Міністерства молоді і спорту, який має на меті створення в парках та скверах зручних місць для занять фізичною культурою та спортом, сприяння активному та здоровому способу життя. Це місця, де кожен має знайти заняття до душі незалежно від віку та фізичної підготовки, а також отримати підтримку і соціальну інтеграцію.
Спорт важливий тому, що це розвиток, це фізичний розвиток, розвиток свого тіла. Ви маєте підтримувати рівень свого здоров'я, всебічно розвиватись. Тобто це плюс це додаткове спілкування, можна приходити з друзями, з родинами. Ми відкриті для всіх, ми відкриті для ветеранів, ми відкриті для дітей, для батьків, для людей з інвалідністю, ми відкриті для всіх.